Вітаю шановних вчителів, шановних учнів. Сьогодні в нас чергова зустріч у рубриці «Авторські розв'язування неавторських задач». І це зустріч з дуже серйозною задачею. Я колись вам розповідав, і багато хто з моїх глядачів сьогоднішніх є членами спільноти вчителів математики, Viber-спільноти математики України. Я про неї розповідав. Ми там обмінюємося і думками, і цікавими задачами, і взагалі там дуже цікаво. Я раджу всім вчителям, які ще не є членами цієї Viber-спільноти, до нас приєднатися. І от одного разу одна колежанка запропонувала ось таку задачу. Ви бачите, польська математична олімпіада. Коли ну, я її розв'язав, і деякі вчителі теж розв'язали іншими способами, у мене виникла думка, що це, мабуть, національна польська олімпіада, вона досить складна. Ну, можливо, це олімпіада воєводства якогось, але мені здається, що це національна польська олімпіада. Серйозна задача. Хто хоче спробувати свої сили, натисніть паузу. Попереджаю, може піти на розв'язування не одна година. Ну що, якщо ви розв'язали, це класно. Це класно. Якщо не розв'язали, не сумуйте. Задача реально важка. Вона реально важка і, ну, колежанка її посередня, ну там десь після обіду нам запропонувала, в мене там якісь ідеї почали з'являтися, часу не було. І вже після опівночі вона мені спокою не давала, я її розв'язав. Але розв'язав не тим способом, ну, трішки іншим способом, ніж зараз запропоную. Я його трішки відкоригував, цей спосіб. Отже, що ну, пропонується, я не люблю, я, я люблю, коли кут це альфа, чесно. Значить, нехай мені наші друзі-поляки вибачать, да, я тут все-таки поставлю, жирний візьму олівець, я тут все-таки поставлю альфа, нехай вибачають. Значить, як пропонується? Давайте ми позначимо А, Б, С, Д і К. Це в нас Х, це в нас Y. Отже, спочатку у трикутнику А Д К, А Д К, А Д це Х на тангенс вісімдесят. А у трикутнику А Б Д, А Д це Х плюс Y на тангенс сімдесят. І третя дія, ліві частини рівні я можу прирівняти праві. Тобто я якимось чином хочу отримати або систему для X плюс Y, або якось їх зв'язати один з одним. Тому що без цього, ну, задача точно не розв'яжеться. Мені треба їх якось зв'язати, ці лінійні виміри. Звідси ми можемо написати, що x плюс y це x тангенс вісімдесят на тангенс сімдесят. Ну, поки великого ентузіазму від цього нібито не вбачається. Переходимо до трикутника B D C. Чи до трикутнику B D C ми можемо сказати, що B D C, що D C, D C це x плюс y, x плюс y на тангенс сорок. X плюс y на тангенс сорок. Але ж x плюс y в нас вже є, значить, ми підставляємо x тангенс вісімдесят, тангенс сорок, тангенс сімдесят, поділити на тангенс сімдесят. От я виразив D C у трикутнику B D C. І для повного щастя мені у трикутнику К Д С, К Д С ми можемо сказати, от нарешті ми дійшли до тангенса альфа. Тангенс альфа це х поділити на D C, а D C у нас є, ікси в нас скоротяться, тангенс сімдесят піде у чисельник. Ось що я, тобто я повністю вичерпав всі можливості і дійшов до тригонометрії. Повністю всі можливості в мене вичерпані. Ну, я можу сказати, що цьому дорівнює тангенс альфа. Ну і можемо тоді написати, що котангенс альфа це навпаки тангенс вісімдесят на тангенс сорок на тангенс сімдесят поділити. Але тангенс сімдесят це котангенс двадцять за відомою формулою. Домножу чисельник і знаменник на тангенс двадцять, тоді у знаменнику залишиться одиниця. Ну, геометрія закінчилася. Почалася тригонометрія. Так, червоний візьму. Отже, ось наш тангенс альфа, а ось те, що я отримав. А ось те, що я отримав. Тобто, якщо, як тільки я порахую цю, цей добуток, я визначу альфа. Можливо, цей добуток там, ну, п'ять дорівнює. Ну, значить, альфа арк котангенс п'ять буде. Куди дінешся? Нікуди не дінешся. А можливо, цей добуток буде табличним. Я даю змогу своїм шановним глядачам спробувати спростити той вираз, ці три тангенса, які стоять у правій частині цієї рівності. Ну що, якщо ви спростили вираз добуток трьох тангенсів, мої вітання. Можливо, є декілька способів, можливо, але мене в цей час виручила, ну, Як то кажуть, без ложної скромності виручила ерудиція. Я знав дуже давно таку рідкісну формулу. Тангенс, тангенс три альфа дорівнює тангенс альфа, тангенс шістдесят мінус альфа, тангенс шістдесят плюс альфа. Рідкісна формула, але вона мені колись зустрілася, я її, в принципі, запам'ятав і навіть в одній з своїх книжок використовував, застосовував для, для розв'язування певного, е, певного завдання. Ну, ви зараз скажете, давайте доведення. Давайте доведення. Інша справа, що я чесно скажу, я пряме доведення цієї формули не знаю. Можливо, його навіть немає. Ну, можна розкласти, тобто поділити кожний тангенс, подати як синус на косинус і працювати з чисельником і знаменником. Я, коли я, ну, в, в тому столітті минулому, коли в минулому класі давав цю формулу е, математичним класам, я давав, по-перше, формулу для синусів. чотири синус х, синус шістдесят мінус х, синус шістдесят плюс х, це синус три ікс. Ось є така формула. Тобто в нас у підручниках з математики для профільного рівня є формула синус потроєного кута, ну там стандартна, я її нагадувати не буду, всі її знають. А це ще одна формула для синуса потроєного кута. Оцю формулу я доведу. Значить, ми беремо перше не чіпа, перший синус не чіпаємо, а до нас двох наступних, ну, це промазую, до цих я застосовую відому формулу перетворення добутку синусів на е, різ, ну, в даному разі це різниця косинус. Значить, косинус першого аргументу мінус косинус другого, мінус косинус суми аргументів. Так, давайте дивитися. Тут в нас два синуса х. Що в нас буде з косинусами? Тут у нас буде мінус два ікс, тобто просто два ікс косинус, парна функція, мінус х взаємознищується, косинус ста двадцяти градусів. Дужки ми розкриємо. І косинус ста двадцяти градусів мінус одна друга плюс синус х. Ну, далі можна поступити так. Або синус х подати два ікс мінус х, або, ну, я знову таки буду перетворювати добуток у суму. Значить, це синус різниці плюс синус суми, і фактично ми вже досягли мети.
Ось така, довів я цю формулу, ось така красива, елегантна формула. Я її знав досить давно. Хочу сказати, що абсолютно аналогічна є формула для косинусів один в один. Ой, перепрошую, кажу один в один і трішки поспішаю. Значить, заміни, заміни синус на косинус скрізь чотири рази і отримаєш таку, таку саму формулу. Після нашого фільму ви зможете цю формулу довести. Ну а далі ви здогадалися, якщо ми ліві частини і праві почленно поділимо, то ми отримаємо ту формулу, яка тепер буде входити в ерудицію всіх тих, хто подивився цей фільм або дивиться. Таким чином, ми можемо дуже легко, дуже легко закінчити цей номер. Тангенс двадцяти я не чіпаю. сорок це шістдесят мінус двадцять, це шістдесят плюс двадцять, значить це тангенс потроєного кута альфа, де альфа в нас двадцять, це тангенс шістдесят, це корінь з трьох. Але котангенс альфа це корінь з трьох, значить альфа це тридцять градусів. Класна задача, суперова, абсолютно. Значить, що хочу сказати. Якщо не помиляюся, одна з колежанок розв'язала геометричним шляхом, може помиляюся, тому що це місяця два пройшло. Але точно пам'ятаю, що відомий київський вчитель математики пан Олексій Дем'яненко, він застосував, застосував теорему Чеви у тригонометричній формі до цього трикутника. Розумію, що не всі знають, що це, <laughs> тому після фільму Google вам допоможе. Пан Олексій застосував теорему Чеви у тригонометричній формі і потім, застосу... потім вийшов на застосування оцієї рідкосної формули синус три альфа. Тобто, я б назвав цей свій фільм, бачите, тангенси, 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 тангенси. У мене в моєму розв'язанні жодні тангенси. Отже, такий гімн, теорем, гімн тангенсам у задачі наших польських друзів. Якщо вам сподобався цей фільм, підписуйтесь на мій канал, ставте лайк і до нових зустрічей.